Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні хочу вам показати розвиток кореневої системи у розсади пеларгонії. Це гібрид пеларгонія Мікс. Ось така розсада, ось така коренева система. Буду робити перевалку в більшій ємкості. Ось такі в мене горшочки. Ось рослинка. Коренева система добре розвинена. Останній раз підживлював добривом Мастер 13-40-13. Розсада була висіяна пеларгонії 16 лютого. Ось такі рослинки. Сьогодні буду робити перевалку. Так що, друзі, вирощувати пеларгонію зовсім не складно. Так що ось беремо такі горшочок. Заздалегідь зробив ямку. Беремо горшочок і не заглиблюємо рослинку. Так, висаджуємо її. Ось так. Ось така рослинка і поливаємо. Ось далі буде розвиток в такому стаканчику. Ось такий невеличкий стаканчик. Далі буде рослинка рости. В подальшому, коли рослинка збільшиться, буде більше листочків, тоді буду пересаджувати ще більшу ємність. Так що, друзі, бачите, такі стебло таке товстеньке. Посіяна була 16 лютого. Ось такі наші рослинки. Так що, друзі, вирощуйте пеларгонію. Можна вирощувати як в вазонах, так і висаджувати відкритий ґрунт. Так що, друзі, ось така пеларгонія. Потім це в мене мікс. Потім покажу, які будуть квітки, якого кольору. Так що, друзі, кому подобається, вирощуйте з насіння не складно. Так що, кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будуть нові відео в подальшому. Дякую, друзі, за перегляд відео. До побачення.